Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин, тож давайте разом поглянемо, що я для вас знайшов на CS2 UA. Поїхали! Олександр s1mple знову в центрі уваги, і цього разу не тільки через його неймовірні навички у грі, але й через його відсутність у матчах своєї команди. Він пропустив матч проти Eternal Fire на турнірі Exort The Proving Grounds, і замість нього вийшов Фламус. Чому ж s1mple не зіграв? Замість того, щоб одразу отримати чітку відповідь від команди, з'явилося ще більше питань, і стало зрозуміло, що сама історія, імовірно, не так проста, як здається на перший погляд. Виявилось, що s1mple зараз знаходиться в Китаї, де готується до участі в Asia Championships, турнірі, який обіцяє бути одним з найбільших цього сезону. Але ж що це за збіг? Адже у своєму інстаграмі він залишив пост зі скріншотом з гри на Faceit, де сервер знаходиться в Гонконгу. Таке місце розташування точно неспроста. Це одразу викликало припущення. А може, все-таки s1mple повернеться до FaZe? Чесно кажучи, у мене є кілька припущень щодо цієї ситуації. FaZe переживає своєрідний перехідний період і проблеми, які знову виникли на турнірі ESL Pro League, змусивши команду повернути Рейна для того, щоб заповнити цей вакуум. У такій ситуації не було б нічого дивного, якщо б s1mple вирішив просто допомогти команді у важкий період і тимчасово повернувся би до складу FaZe, поки ситуація з візами не буде вирішена. Але це поки що лише мої припущення. Згадайте, як FaZe нещодавно мали проблеми зі складом на ESL Pro League. Це була реально кризова ситуація. Ніхто не міг би передбачити, що вони вийдуть на півфінал. Але це лише ще більше нагадує, як навіть на таких серйозних турнірах команда може перебувати на межі. І ось зараз s1mple в Китаї, і тут вже можна припустити, може, він дійсно хоче повернутися до FaZe, хоча і неофіційно. З його досвідом і статусом одного з найкращих гравців світу, та ще й з такими командними труднощами, він без сумніву може внести великий вклад у стабільність команди на міжнародній арені. Також є чутки, що він може грати праки для того, щоб зіграти в складі народжених перемагати. Тож я не знаю, що саме приховує ситуація, але інтрига навколо s1mple'а знову зростає. Якщо це все вийде, скільки ще разів ми зможемо побачити його разом із FaZe на сцені? Я лише чекаю на те, що ж буде далі. Lynn Vision знову піднесли нам несподівану ситуацію. На ESL Pro League в останній момент, коли команда вже була готова до поїздки, з'ясувалося, що кілька гравців не змогли сісти на рейс через просрочені візи. І так, вам не почулося, просто не доглянули за візами на турнірі такого масштабу. А ще цікаво, що ESL вже чітко заявили, помилки такого типу не залишаються без наслідків. Команда втратила свої призові гроші і тепер не може брати участь у наступному турнірі такого рівня. Штраф? Звісно, вони отримають заборону на наступний Tier 1 турнір, і це ще один урок для всіх, хто забуває перевірити свої візи. Ну, і тут якби не скажеш, що це несправедливо, але який би не був результат, хай це стане нагадуванням, що у кіберспорті важливі не тільки навички, але й документація.
Спільнота обурена рішенням Fnatic змінити Сайфера на Джек Асмо. Рішення Fnatic змінити Сайфера на Джек Асмо викликало справжній вибух емоцій у кіберспортивній спільноті. Після того, як Сайфер допоміг команді потрапити на мейджор, його заміна виглядає, ну м'яко кажучи, несправедливою. Фанати не стримуються і активно обговорюються в соцмережах ось такими ось хештегами, що показує, як глибоко цей крок зачепив фанатів. На мою ж думку, це рішення може мати довгострокові наслідки для репутації клубу. Звісно, це ще один українець, який, можливо, буде представляти нашу країну в хорошій команді. Але багато хто вважає, що змінювати гравця, який допоміг команді пройти до мейджора, це не просто жест невдячності, а й сигнал, що в клубі недостатньо цінують зусилля своїх гравців. Якщо вже й потрібно було робити заміну, то для мене виглядало більш логічним і справедливим змінити когось із тих, хто не показував такого результату, як Сайфер. Наприклад, Крімс – це той гравець, чия стабільність викликає питання в такому контексті. Зрештою, цей випадок також нагадує нам про важливість фейерплею та поваги до гравців, які викладаються на повну і заслуговують на підтримку. Без цього складу важко побудувати стабільну команду, особливо коли важливі перемоги, як і вдячність, повинні йти рука об руку. Вірю, що цей випадок може навчити інші організації більше цінувати своїх гравців і не приймати поспішних рішень, коли мова йде про звільнення тих, хто вже багато зробив для команди. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи правильно вчинили Fnatic. Valve зробила важливі кроки у напрямку посилення контролю за дотриманням ліцензійних вимог для турнірних організаторів. За останніми даними, компанія активніше почала використовувати положення про захист інтелектуальної власності, що раніше хоч і було закріплено, але на практиці не використовувалось. Ну і як ви, мабуть, знаєте, казино дає доволі багато грошей, і їх рекламу часто можна побачити на турнірах різного рівня. Тож найбільша зміна стосується санкцій для турнірів, які рекламують або просувають сайти з гемблінгом на скінах або відкриттям кейсів. Тепер, якщо турніри співпрацюватимуть з такими платформами, як SkinRave, Hellcase або якимись іншими гемблінговими платформами, Valve може позбавити їх статусу Ranked або накласти інші санкції. Це змінює фінансову ситуацію в кіберспорті, адже саме ці компанії були великими спонсорами турнірів, які вкладали доволі значні кошти. Тепер же організаторам доведеться адаптуватися до нових реалій і шукати нові джерела фінансування, оскільки Valve тепер ретельніше перевірятиме дотримання ліцензійних стандартів. З іншого ж боку, це може допомогти очистити екосистему від токсичних партнерів і зробити кіберспорт ще більш привабливим для великих легальних брендів. Ну і Valve чітко сигналізує, що для того, щоб залишатися частиною офіційної екосистеми і отримувати підтримку в рамках рейтингових турнірів, організаторам доведеться суворо дотримуватися всіх встановлених правил і відмовитися від співпраці з сумнівними фінансовими партнерами. Звучить доволі цікаво, але що ж буде на практиці? Ну, скоро побачимо.
Ну, як ви вже, мабуть, знаєте, закінчився турнір ESL Pro League. На жаль, Наві не пройшли навіть до фіналу. Фейзи також програли Маузам в битві за третє місце. Ну і в фіналі ми вже маємо переможця, якого ви можете бачити на екрані. Що можна в цілому сказати? Турнір пройшов доволі цікаво, адже до самого фіналу були напружені матчі, де кожна з команд, яка не пройшла далі, могла перемагати. Але все-таки, ну от трішечки не вистачило. Як Наві, так і Фейз, які без проблем перемогли Team Spirit 2-0, але не змогли протистояти Маузам. Тож будемо чекати вже наступних турнірів, а саме найближчий Asia Championships, потім чемпіонат світу Thunderpick, ну і наостанок PGL Masters Бухарест. Тож будемо разом вболівати за наші українські команди. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Хотів би подякувати нашому партнеру CS2 UA за такі чудові новини. Всі необхідні посилання, як завжди, будуть в описі. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви без проблем на кожен вечір зможете знайти собі компанію для різних ігор. Тому обов'язково заходьте. Ну і поділіться своїми думками, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх новин. Адже ваші коментарі навіть з критикою є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного початку тижня і почуємося вже завтра. До зустрічі!